Доброго дня, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. У нас сьогодні заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. Ми будемо сьогодні малювати будівлю дитячого садочка. Дітки, ми знаходимося перед будівлею нашого дитячого садочка. Будівля велика, красива, двохповерхова, має дуже багато вікон. Також має чотири входи. На цій стороні двоє дверей і на тій стороні двоє дверей. Перед нашою будівлею красива клумба. Ще наша будівля дитячого садка оздоблена з усіх країв мозаїкою такою красивою. От такий наш гарний дитячий садок. Так, дітки, для того, щоб нам намалювати будівлю дитячого садка, нам потрібно водичка, фарби, підставочка, пензлики, фарби різного кольору, палітра, на якій розведена сіра фарба, якої у нас немає. Я зараз розкажу вам, розповім, як потрібно зробити сіру фарбу. На палітру виложуємо білу фарбу і додаємо на кінчик пензлика чорної, розколочуємо, це буде у нас світла фарба. Але нам треба і темнішу фарбу для того, щоб намалювати повністю дитячий садок. <clears throat> Це у нас буде темніша фарба. Сюди додали трішечки більше чорної фарби. І в нас ми отримали таку темну сіру. Світла сіра фарба буде для того, щоб замалювати дитячий садок, а темна для того, щоб навести каркас дитячого садочка. Ми з вами говорили, що у нас дитячий садок двохповерховий, великий, гарний, має багато вікон. І зараз ми попробуємо передати на своєму малюнку нашу будівлю. Для того, щоб трішки зорієнтуватися, я ще брала олівець і легенько наводила лінії, щоб можна було визначитися, де що намалювати. Так що ви теж можете скористатися так. І так, приступимо. Я беру пензлик середньої величини, більш-менший, вмочую у темну фарбу і малюю такий прямокутник. Угорі полоску, внизу полоску ведемо.
Потім знизу вгору полоску. О, і ще одну на цій стороні. Так, провели, намалювали ось такий прямокутник. Підправляємо його, щоб був рівненький. Так, тепер нам треба намалювати віконечка. Віконців багато дуже. Так що ми так зробимо, щоб віконця були рівно намальовані вгорі і внизу. Для цього нам теж повинна бути така темна фарба. І так малюємо. Я малюю, щоб було мені зручніше, посередині віконця, на другому поверсі. Віконце теж малюємо прямокутної форми. Ось так. Не і на цю сторону малюємо. Скільки там у нас вийде, вийде. Два. Так, ще одне віконце прямокутної форми. Отак. Так. І на цю сторону. Тепер у нас вже краще ми можемо зорієнтуватися і намалювати теж так само три віконечка. Ось. Я малюю від середнього, мені так зручніше. Так. Пензлик по можливості вмочуємо фарбу. Я поставила на тій стороні, щоб мені зручніше було фарби брати кольорові. Ну, я достаю. Так, ось скільки віконець я намалювала на другому поверху в дитячому садочку. Так само малюємо і на першому поверсі. Так. Відступаємо від віконечка вгорі і малюємо одне. Пензлик держимо біля металевого. Ворса повинна бігти за пензликом. Так, такі прямокутнички малюємо. Так, намалювали. Наш дитячий садок має чотири входи. Значить, якщо чотири входи, нам потрібно намалювати четверо дверей. Двері ми малюємо коричневою фарбою. Виполоскуємо.
Так, беремо коричневу фарбу і малюємо. Так само двері мають прямокутну форму. Так, посередині немає, збоку. Ось одні двері, теж прямокутної форми. Ще другі. Так. І на цій стороні. Справа і зліва. Одна форма. Так, другі двері. Підрівнюємо їх. І ми двері можемо зразу зафарбувати коричневою фарбою. О, так. Зверху вниз. А внизу знизу вгору. Рівненькими рухами, нікуди не вилазимо. Так. Ось одні двері в мене. Фарба повинна у вас вже бути готова, розведена, щоб гарно намальовувала. Отак. Вимальовувала різні предмети, такі як у нас. От ми зараз малюємо двері. Так, і на цій стороні малюємо. Так, намалювали. Одні і ці домалюємо. Так. Можемо намалювати зараз дах. Дах теж у нас, давайте намалюємо коричневою фарбою, тому що, щоб трішки був утон нашим дверям. Дах у нас невисокий, не такий, як на, на будинках вдома, низенький є. Отак, намалюємо дах. Трошки виступає. О, і так само розфарбуємо. Тут можна малювати зліва направо, так краще. Так, ось так. Так. Тепер наш дитячий садок <clears throat> зафарбуємо. Так, я ще ложила, брала з собою ватну паличку, тому що я не сказала, що в нас у дитячому садочку зліва і справа є оздоблення, яке мозаїкою виконане. Ми можемо його зробити, трішки виступи зробити зараз. О, чуточку виступи такі. Ось.
І ми зафарбуємо, наведемо сюди колір, мозаїку таку. А мозаїку ми можемо зробити паличкою. Так, коли ми намалювали повністю будівлю дитячого садочка, ми зараз можемо її розфарбувати. От для цього нам понадобиться зараз фарба світлого кольору. Тож у нас дитячий садок із світлої цегли зроблений. Так, розфарбовуємо. Зліва направо, знизу вгору, зверху вниз, щоб пензлик ваш грався по аркуші паперу. Ще поставлю. Розфарбовуємо. Спочатку намалюємо між вікнами, легше можна провести і швидше можна намалювати. Тільки під віконцями так легенько зафарбуємо і вже готовий малюнок. Так, опускаємо далі паличку і візьмемо синю фарбу. Поставлю декілька краплиночок. І другу сторону візьму червону. Теж між ними поставлю. Ось така мозаїка. Так. Тепер у нас перед будівлею дитячого садочка у нас є велика красива клумба. Давайте ми її намалюємо. І тим самим трішки розбавимо кольори нашого, нашої будівлі. Отак малюємо таку полоску. Так, і будемо малювати квіточки. Зараз ми намалюємо стебла зеленою фарбою. Ось так.
Так. А тепер у мене паличка отака від соку, чи коктейльна вона називається. І я так поставлю квіточки. Так. Тепер червону можу так зробити фарбу. Так, можете паличкою додати там червоний цяточки такі. І ще намалюємо доріжку, яка веде до дитячого садка. Ось вона. Ось тут іде доріжка. Доріжка до дитячого садочка. При бажанні можна намалювати сонечко. Ось. Свої промені віддає. Світить, щоб було веселіше, радісніше. І такі легенькі, можемо легеньке. Легеньке ми зробимо тільки, якщо додамо білої фарби, отак, хмарки. О. Легенькі хмарки. Так, ну, щоб прикрасити наш дитячий садок, ми знаємо, що в нас багато ялинок в дитячому садку, дерева, берізка напроти росте. Ви можете намалювати, це вже за бажанням. Ось. Так швидко не думала, намалюємо зараз берізку. Квіти свої. Розкидала, ще вона зелена, де-не-де. Жовті листочки на ній є, де-не-де. Ще не зовсім берізка в нас осіння. Так, дітки, от такий дитячий садок я намалювала. Який дитячий садок ви намалюєте? Ви намалюєте, пришлете мені, фото зробите. Я подивлюся, не буду задоволена те, що ви малюєте разом зі мною. Гарного дня вам, до побачення!